В місті було ушкоджено більше трьох з половиною тисяч домоволодінь приватних. Майже всі котельні міста, їх чотирнадцять, постраждали також. Кожен наш господарюючий суб'єкт або підприємство комунальне, воно працює кожного дня. І ні на день не зупинялося. Під обстрілами ми намагалися все ж таки надати людям послуги. Техніки не вистачало, все хочеться зробити одразу.
Дуже часто місто було під обстрілами. Наша техніка постраждала, як екскаватори, так і легковий транспорт. Техніки нам не вистачало для проведення земляних робіт по ремонту теплових мереж. Для того, щоб знайти порив на тепловій мережі, треба провести вскриття теплотраси, а екскаватори були пошкоджені. То, що можна було зробити за тиждень, ми робили місяць.
З USAID ми працюємо вже дуже багато років, майже двадцять років. Ми отримали за останній рік дві одиниці тракторної техніки. Залучається ця техніка для робот з підготовки господарчого комплексу мереж водопостачання, водовідведення, теплопостачання. Це надає нам змогу своєчасно підготувати комплекс до опалювального сезону. І маємо підготувати наш весь комплекс житлово-господарчий до роботи не то, що просто в осінньо-зимовий період, а роботу в критичних умовах.